Населення має три мільйони двісті шістдесят п'ять тисяч боргу. От зараз прийнято масово рішення судів, і вони будуть виконуватися по примусовому стягненню боргів із населення за неоплачені житлово-комунальні послуги. Не будемо подавати тепло у ті будинки, це військовий ЖЕК сто тридцять п'ятого Д Б К на вулиці Горького, це е, наші товариства співвласників, це житлово-будівельні кооперативи, які мають здоровенні борги по двісті тисяч гривень. От, і, звичайно, коли п'ятнадцятого числа ми не подамо тепло в ці будинки, люди повключають електрообігрівачі. Через що зараз стоїть питання перед обленерго, щоб вони поставили нормальну пускорегулюючу апаратуру на підстанціях, щоб ми не попалили підстанції. Ми минулі роки, коли у нас було достатньо газу, не було боргів перед Д К «Газ України», ми не звертали уваги на борги і все-таки сімнадцятого-вісімнадцятого числа включали тепло. В цьому році у нас чуда ну ніяк не буде. Просто зараз попереджую всіх мешканців, власників квартир багатоповерхової забудови, які не розрахувалися за газ, тобто за тепло, що у них ще буде відключена електроенергія. Тому що електроенергія відключиться автоматично, коли виросте нагрузка по цих будинках. Ми не допустимо до того, щоб у нас погоріли трансформаторні підстанції із-за боржників.